Мої вітання всім слухачам. Це айподкаст «Голос харизми» і з вами Вселена Світла, автор книги «Харизма людини і спільноти. Від теорії до практики. Метаантропологія харизми». Сьогодні зранку ми з колегою обговорювали важливе питання, про яке я згадую у моїй книзі. Ольгу зацікавило, як з'являється внутрішнє сяйво і чому. Я вдячна Олі за те, що вона підняла це питання. Коли людина сяє, здається, що стає світліше навколо. Вона як сонце, дивлячись на яке хочеться посміхнутися. Випромінює любов, віру, піднімає настрій, нагадуючи про цінність і красу життя. У чому секрет? Це сяйво означає, що людину зсередини пронизує віра в усе найкраще в собі та любов до всього живого. Без цього внутрішнє сяйво неможливе. Погоджуєтесь? Чи може воно бути постійним? Часто густо воно епізодичне, бо ми сяємо через приємні переживання і ситуації. Але внутрішнє сяйво, що виходить від вдячності та любові до життя, може бути стійким і проявлятися по-різному у різних обставинах життя. Навіть туга може бути світлою, якщо у ній є віра в усе найкраще. Миттєве сяйво робить нас привабливими тут і зараз, але стале внутрішнє сяйво пронизує людину повністю, роблячи її джерелом енергії для себе та оточуючих. Сяюча людина мислить, відчуває і діє так, що її думки, почуття та вчинки говорять за неї. Сяйво – це прояв душі, що відкривається світу через любов і вдячність. А бувають у вас моменти, коли ви відчуваєте, що справді сяєте зсередини? У мене так. І доволі часто.